Основне, що потрібно зробити перед наданням першої допомоги потерпілому, якого евакуювали з активної зони задимлення або пожежі, це викликати швидку допомогу за номером сто три, а диспетчеру потрібно повідомити про місце події, описати коротко, що трапилося, і повідомити про загальний стан потерпілого. Спочатку необхідно перевірити дихання після евакуації людини з пожежі. Огляньте грудну клітку, чи є рухи, що свідчать про дихання. Якщо визначити важко, тоді піднесіть до носа або рота потерпілого свою руку, щоб відчути потік повітря. Якщо дихання немає, приступайте до серцево-легеневої реанімації. Покладіть потерпілого на тверду та рівну поверхню, щоб натискання на грудну клітку були ефективні та рівномірні. Приберіть зайвий одяг із грудної ділянки для кращого контакту і виконуйте тридцять натискань глибиною шість-п'ять сантиметрів. Ритм близько ста двадцяти натискань на хвилину. Підказка для ритму. Робіть натискання під ритм пісні «Stayin' Alive» групи Bee Gees. Її темп збігається з потрібною частотою. Переконайтеся, що дихальні шляхи не перекриті чужорідним тілом. І зробіть два вдихи штучного дихання рот у рот. Продовжуйте цикл тридцять натискань та два вдихи до відновлення дихання або до прибуття лікарів. Після успішної реанімації забезпечте людині спокій і тепло. Пам'ятайте про те, що серцево-легенева реанімація найефективніша в перші п'ять хвилин після зупинки серця, а її відсутність знижує шанси на виживання на десять відсотків. Долікарська допомога в разі опіків. Відразу після отримання опіку протягом п'ятнадцяти хвилин треба охолодити пошкоджену ділянку на тілі холодною, але не крижаною водою, температурою двадцять градусів. Далі потрібно обережно зняти одяг з опікової ділянки. Якщо тканина прилипла, не відривайте її, а акуратно обріжте навколо рани, щоб уникнути додаткових травм. Потім накрийте опік сухою, стерильною марлевою або бавовняною тканиною без зайвих натискань, створюючи цим додатковий бар'єр, запобігаючи інфікуванню та захищаючи пошкоджену ділянку від зовнішніх подразників, таких як пил, вологу та повітря. У жодному разі не використовуйте вату, оскільки її волокна можуть прилипнути до рани. Не змащуйте опік кремом, мазями або тим паче сметаною, оскільки після них залишається масляниста плівка, що перешкоджає охолодженню і сприяє інфікуванню. Важливо пам'ятати, що початкова допомога при опіках – це не лікування, а стабілізація стану пораненого до приїзду медиків. Що швидше і правильніше ви надасте її, то вищі шанси на успішне відновлення і запобігання ускладненням. Екстрена допомога в разі отруєння димом. Якщо приміщення заповнене димом, намагайтеся рухатися поповзом або пригнувшись, оскільки через високу температуру і меншу щільність дим здатний підніматися вгору, а внизу повітря залишається менш токсичним. Під час евакуації найкраще використовувати маску саморятівник, або його ще називають пожежний рятувальний капюшон, Він забезпечує захист обличчя та очей від диму, а вбудований фільтр очищає повітря від токсинів на час евакуації. Потерпілого необхідно вивести на свіже повітря, послабити одяг і забезпечити приплив кисню. Потерпілому не можна давати воду в разі сильної задухи, бо це може спровокувати блювоту. Пам'ятайте, що важливо дотримуватися правил пожежної безпеки і використовувати тільки перевірене і надійне протипожежне обладнання, адже все, що від вас залежить – профілактика і готовність. Дійте і не залишайтеся байдужими до оточуючих людей, коли потрібна ваша допомога.